Хотів би щиро подякувати ФК «Рух» і, власне, Григорію Петровичу за ту допомогу, яку вони надали для підготовки майбутніх офіцерів, а також людей, які готуються і будуть в найближчій перспективі бувати на фронт. Насправді це дуже важливо, що на сьогоднішній день ми розвиваємо нашу навчально-матеріальну базу, розвиваємо ті речі, які необхідні для підготовки людей, адже від підготовки залежить їхнє життя і життя їхніх підлеглих.
Футбольний клуб «Рух» якби повністю тотально, можна сказати, інтегрований у ці процеси підтримки української армії. І ця підтримка триває з першого дня війни і буде тривати до, ну, з нашого боку, з боку клубу, буде тривати до останнього дня війни. І переконаний, що перемога буде за нами. А сьогоднішня допомога – це такий, якби, можна сказати, проміжний підсумок, бо в нас закінчився футбольний сезон, і це як така данина вдячності нашим військовим за те, що ми зуміли провести цей сезон і успішно його провели, успішно його завершили. І в цьому сезоні у нас також були успіхи, як і у наших військових на фронті.
Ми отримуємо безпосередньо, це кабельна продукція, яка нам необхідна для з'єднання супутникових антен з модемами. Ці кабеля у нас прокладаються в польових умовах і дуже постійно під час бойових дій із нашим ворогом вони пошкоджуються. Це перше, що ми втрачаємо, тому що йдуть обстріли, розриви снарядів, кабель рветься, перебивається, а зв'язок втрачається.
На сьогоднішній день ми не повинні воювати з автоматом, ми повинні мати купу дронів, ми повинні передові технології для того, щоб берегти життя людей. Тому мені дуже приємно, я би хотів би від всього нашого колектива ракетних військ і артилерії подякувати вам за.
Я дякую нашим захисникам, які не просто захищають країну, а підказують нам, волонтерам, які речі потрібно робити правильно, куди наші зусилля потрібно направляти. І, в принципі, ми бачимо, що ті зусилля діалогу, співпраці, регулярної співпраці, ми фактично, ну, 45-кою дуже близько дружимо, розуміємо проблеми і маємо хороший діалог, тому, ну, хоч чимось там, як кажуть, капля до каплі, ми наближаємо наш день перемоги.